Ну, а ми повертаємося в студію. Нагадуємо, що сьогодні понеділок, двадцять восьме березня. Це програма «Рано вранці», яка виходить кожного робочого тижня з понеділка по п'ятницю на Київській державній регіональній телерадіокомпанії. І сьогодні з величезним задоволенням я б хотіла вам представити нашого сьогоднішнього гостя. Це Петро Ільченко, режисер-постановник Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, заслужений діяч мистецтв. Доброго ранку вам!
Добре.
Надзвичайно вам вдячні за те, що ви завітали до нас сьогодні. Також хотілося б вас привітати із вчорашнім днем, мається на увазі саме двадцять сьомого березня, Всесвітній день театру. Вам творчого натхнення та усіляких перемог на творчому плані. І хотілося б одразу запитання таке задати. Чим має сьогодні захоплювати сучасного глядача театр?
Ну, театр завжди захоплює проблематикою і сучасним висвітленням саме проблемності нашого життя. Театр не секрет, що він є частиною суспільного процесу, він відображає суспільний процес і прогнозує якісь певні етичні, естетичні, філософські просування людства, і, зокрема, певної спільноти в майбутнє. У театрі є певні функції. Я думаю, що це важлива інституція суспільства, і тому я вітаю і всіх своїх колег, вітаю глядачів і тих, хто полюбляє театр, з цим святом. Якраз в цьому році саме сьогодні відмічається широко День театру. Я знаю, що сьогодні буде вручена Київська пектораль, і от я викладаю в університеті. Там теж будуть відмічати саме сьогодні. Так вийшло, що перенесли на день, який не, не недільний, тому що ми звикли, що в свята ми працюємо.
А яким чином ви, як глядач, можна вас захопити?
Я захоплююся, коли співпадають мої якісь больові точки з тими больовими точками, які театр хоче зачепити. І коли в мене виходить діалог з театром, і я надзвичайно з цього тішусь і радію, тому що мені здається, що театр зі мною говорить індивідуально, не дивлячись на те, що в залі ще багато глядачів. Колись Георгій Олександрович Товстоногов казав, що дуже важливо, що думає режисер, що з цього приводу думає постановочна група, але не менш важливо, що думає глядач, з якою проблемою він сьогодні приходить до театру. І коли це з'єднання відбувається, я думаю, що відбувається те маленьке чудо діалогу, яке не може замінити і інші види мистецтва, тому що цей діалог відбувається безпосередньо зараз, у цьому приміщенні, між цими людьми. І в цьому вічність театру.
Я знаю, що у своїх роботах ви звертаєтеся, звертаєтеся до лозунгу «Уперед до класики». Чому саме класика? Чому вона вас захоплює?
Ну, по-перше, класика відібрана, вона вже відшліфована хвилями життя, вона вже перевірена проблематикою часу. А ще тому, що це кладова наша. Я думаю, що це все одно тільки частина процесу, не менш важливо сучасний погляд, як думає саме це покоління. І тому класика дуже важлива, але це тільки одна сторона процесу, але досить важлива. Якщо фундамент міцний, то і надбудова буде такою ж, скажімо, серйозною в розмові театру з глядачем. Тому я віддаю перевагу, але не рахую, що це єдина, скажімо, база для подальшого просування театру.
Я знаю, що у сучасних таких методиках саме гри на сцені використовується саме новаторами така специфіка, як відсутність четвертої стіни, ніби безпосереднє спілкування глядача із актором. Як ви ставитеся до цього?
Дуже добре, тому що систем людство вже виробило чимало, і воно розширює, і зараз іде синтез різних шкіл, і, зокрема, і східної школи, класичної школи, здобутків особливо двадцятого століття, які досить широко дали, скажімо, різні системи, і система Брехта, і система Михайла Чехова, і система Гротовського. На Україні надзвичайно цікаву систему розроблено Лесем Курбасом, звичайно, система Костянтина Сергійовича Станіславського, а ще є багато східних систем, і вони в поєднанні дають надзвичайно велику кількість різних способів відображення життя. Я думаю, що ми якраз живемо в такий час досить багатої палітри виражальних засобів. Але завжди є, ну скажімо, дефіцит ідей. Це було, є і буде, тому що світ міняється, але якісь фундаментальні речі, вони, на щастя або на жаль, є сталими. І от тут ми вже маємо тільки кут зору на ці проблеми. Ну, що ж зробити? Кожна із діяльність людей є одночасно і проблематичною, і одночасно дуже перспективною.
Ви говорили про систему Станіславського, Брехта. Чи є система Петра Ільченка і в чому вона полягає?
Ну, я думаю, що у мене система поєднання. Я до кожної з вистав хочу знайти свій ключ, тому що І проблема, яку ти береш, вона потребує певної естетики відображення. Автор дуже часто закладає якісь певні параметри цього. Я не стараюсь бути тільки людиною, яка робить задум, яка є автором все, всеціло вистави. Я обов'язково спираюся на автора п'єси, на автора літературної основи. І більше того, я і акторів своїх люблю тоді, коли вони є авторами своєї ролі. Я за те, щоб авторство було індивідуальне на кожному із етапів. Художник – автор візуального образу, композитор – автор звукового, аудіообразу. І тому із суми образів потім виходить оця поліфонічна річ, яка називається виставою, і яка не обмежується тільки якимись, ну, скажімо, контурами задуму одного режисера. І тоді, мені здається, розмова більш розширена, і вона при кожній зустрічі з глядачем має свій еквівалент сприйняття. Ну, так би я міг.
Ну, як ми знаємо, ви говорили про акторів, що успіх актора – це майже дев'яносто відсотків успіх і роботи режисера, яка з ним працювала.
Абсолютно, так. Да.
Ким зі своїх учнів ви пишаєтесь, кого ми знаємо з видатних імен?
Ну, дуже важко, ви знаєте, кожен з тих, з ким ти мав справу, його поважаєш, і хтось уже, може, відбувся, а хтось, можливо, ще на підході. От. Але є вже люди, які знані в Україні. От я вчора вітав художнього керівника і директора Херсонського театру Олександра Книгу, який от успішно працює. Буквально десь два тижні назад теж з ювілеєм вітав теж студентку Наталю Гунько, тепер у неї інше прізвище Тімошкіна, вона художній керівник Житомирського театру. Є люди, які, одна з моїх студенток, от уже три роки в Києві організувала свій театр, театр е, «Вільний погляд». І вони працюють на сцені Києво-Могилянської, Києво-Могилянської академії, це студентка Оксана Ромашенко. Тобто працюють в різних театрах, від Кримсько-татарського театру до Житомирського, до Рівненського, Вінницького театру. Працюють і в Тюгу в Києві, працюють в опереті київській. Тобто, одним словом, студенти, як кажуть, вийшли на, на свою орбіту, і когось сильно виділяти, а когось применшувати не бажано було б, тому що я вірю в те, що кожен із них знайде свій шлях, знайде свою, значить, стежину.
Звісно, будемо сподіватися. Ну, можу сказати, що географія ваших талантів досить таки вражаюча. А яким має бути актор-початківець, аби зацікавити вас?
Ну, ви знаєте, актор з самого початку бажано, щоб він був індивідуальністю, щоб він мав свій погляд на життя. Потім це все, як кажуть, огранку буде мати, але коли не, значить, в основі немає цього алмазика, то Потім огранку давати, ну, дуже важко. Я думаю, що талановитих людей надзвичайно багато. А от потім, потім чомусь багато людей втрачається. Я думаю, що втрачаються ті, хто не дуже чітко усвідомлює свою унікальність, свою особистісність. І в цьому розумінні, в цьому розумінні, якщо людина приходить тільки за технічними засобами і розуміє, що вона є тільки якийсь передавач, а не акумулю, не акумулює оцю енергетику особистості, тоді вона мало цікава. Я скажу, кожен з якогось регіону, кожен з якоїсь певної сім'ї, кожен з якоїсь певної філософської системи. Навіть якщо це, скажімо, людина виросла в селі чи десь далеко в провінції, це абсолютно нічого не значить. Коли вона сприймає цей світ, сприймає індивідуально, особистісно, вона обов'язково буде цікава.
Дякую вам, пане Петро. Якщо можна, наостанок кілька слів побажань нашим глядачам.
Ну, я хотів би побажати, щоб у наших глядачів перш всього в житті було добре, щоб було здоров'я, щоб були сили. І обов'язково, щоб було бажання своє життя покращити, щоб його усвідомити, де людина знаходиться, на яких координатах. І я думаю, що театр в цьому людині, ну, скажімо, потрібний. І я хочу, щоб театр був потрібний людям, і щоб люди обов'язково приходили в театр, щоб ми мали взаємну радість. А спеціалістів, працівників театрів хочу привітати з цим святом і побажати їм сил, здоров'я і нових здобутків.
Що ж, надзвичайно вам вдячні за те, що ви завітали до нас. Нашим глядачам нагадую, що сьогодні в нашій студії був Петро Ільченко, режисер-постановник Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка.